Доброго дня всім глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні покажу, яким чином кріпиться фреза до мого мототрактора. І кріпиться вона так, щоб не розбираючи ззаду, не розбираю я йому коробку. Отож, перш за все скажу, що фреза розширена і розширена на 1,10 м. Бо спочатку у мене мототрактор був на 1,10 м, зараз він на мене на 95 м. Добавлено ще 6 зубів з однієї і з другої сторони, 6 ножів. Зараз вона має ширину 1,10 м. Отож, перш за все скажу, що кріпиться воно за допомогою отаких двох кріплень саморобних з таких здорових широких пластин. Одна і знизу друга пластинка. Такий трикутник свого роду. Оце кріпиться до оцими отворами, одним із отворів кріпиться і верхній, і нижній кріпиться на тракторі, є там спеціальні вуса. Я вам пізніше покажу, як воно це все кріпиться, до чого. І так, перш за все тут стоїть, покажу, який підшипник. 305 підшипник. Однієї і з другої сторони. І тут також воно все ідентичне, одинаково, що звідти, що звідти. Так само підшипник і це все. Покажу, яким чином я робив оцей даний вал, бо там стояв коротенький вал, і яким чином я зробив цей вал. Покажу на вигляді оцієї детальки. Отож, вал був спочатку, наприклад, отакої товщини, весь повністю. Ця товщина співпадає з товщиною отвору на шліцах, де стоїть тут зірочка всередині, приводна. Потім брав я проточок з однієї сторони і з другої проточку під оці підшипники, під внутрішній діаметр. А те, що лишалося, вимірював товщину, котра потрібна, і нарізав отут на ньому болгаркою шліци. Після того нарізав отут і отут дві канавки під штопорні кольця. І ця зірочка тримається, вже тоді трималася на одному місці. Після того робив одну сторону чуть довшу, правда, щоб тут з цієї сторони вистачило місця на підшипник і на зірочку. А зірочка взяна із отака із мотовила комбайна. На ній спочатку тут стояло два підшипники. От його два підшипники звідти доставав, вставляв сюди втулку і обварував. Отак воно тут стоїть, обварене. І тоді ця зірочка має 45 зубів, а та привідна зірочка, котра на мототракторі стоїть, має 15 зубів. Покажу вам цеп. Цеп має отаких звенів, отаких пальчиків 82. Оцих пальчиків 82 штуки.
Цей цеп 15-й, крок на ньому 15-й. Так само є і цеп 15-й, котрий стоїть на мотоциклові Їж Планета. Там чи Юпітер, чи там вони, ну, нема різниці. Коротше, на Їжові. Пробую їх ставити сюди, він сюди не впіпадає. Він просто по ширині сюди не входить. Він вроді все як має бути, шаг, крок то той, але товщина різна. Одного відносно одного і другого цепа. Ото хто буде робити таке подібне, то цеп цей не підходить. Мусить бути спеціальний цеп. Ну, не спеціальний, а з СГ машин, сільськогосподарських машин цеп має бути. Бо я думав, що зроблю з нього, а цей просто туди не находить. То я робив з оцього. Зараз піду покажу ще відео, як до чого воно кріпиться на тракторі. Отож, на тракторі ми маємо такі кріплення, до чого воно саме кріпиться. От там, де тих три отвори верхніх тих клешнях там, де йдуть такі ці дві клешні, там, де три отвори, то один отвір попадає сюди, а нижній отой отвір попадає сюди. Це була в мене така пластина, не знаю з чого, разом з пальчиком. Отака. Я в ній висвірлив отвір один і тут додав ще такий кутник. І в цьому кутнику теж зробив дзюрку на низ. І тут в ньому в мотоблокові стоїть таких три отвори тут у мене було, його рідних. І тут також був теж його рідний отвір. Сюди я його перекрутив болтом одним, другим, і це все кріпиться, все тримається на оцих двох болтах. Потім же ж, говорю, ота вилка, що йде, кріпиться одним отвором сюди, а другим сюди. І так само з другої сторони. Вони кріпляться з цієї сторони, просто прижимаються. І тоді вона вже та фреза стоїть, а піднімається вона за допомогою оцього такого кріплення. Там в мене є на ньому ще такий вінт, і до того вінта воно піднімається. Я вам зараз там на другому відео ставлю, покажу, як воно це все працює. Там то саме моє перше відео, яке я знімав, там, можливо, дехто може не зрозуміє дещо, але не судіть строго, як же вийшло, так вийшло, бо зараз не маю можливості її чепити, бо дуже крепко холодно і все прилипає до пальців. Не маю можливості його знімати. Отак засніжило трохи. Трактор присипало. То кому буде щось більш детально таке потрібне, щоб зняти, то я вам можу зняти і показати. На фрезі десь виходить приблизно 200 обертів, рахуючи з того, що Співвідношенням 15 до 45. Десь 200 обертів. Фреза працює в мене, якщо я насаджую, приїжджаю на поле, насаджую цеп, вона працює завжди. Коли потрібно на переїздах, я знімаю цеп тільки. Якщо мені потрібно, наприклад, завести мотоблок, я вижимаю щеплення і тоді його стартером заводжуся. Тоді фреза в мене не крутиться. І тоді я можу підняти його доверху, її доверху, щоб вона не крутилась, і вже далі переїжджати собі. Бо в мене незалежна гідравліка, незалежна від того, чи я вижав щеплення, чи не вижав щеплення. У мене гідравліка працює завжди без ніяких там витисків щеплення, чи там вижав, чи не вижав. Воно на це ніякої ролі не грає. А коли вижимаю щеплення, то в мене привід на фрезу вимикається. І таким чином я заводжу мотоблок. Якщо б він там, наприклад, впала на землю, чи там стоїть, зранку мені треба завести, я собі її вижав, завів, тоді підняв, зафіксував. Там у мене ще фіксатор стоїть, я покажу вам. Зараз піду покажу, який фіксатор. Ось такий у мене фіксатор. Я собі, коли потрібно, приїду, отак, знімаю собі, воно собі падає вниз, коли потрібно, я собі піднімаю до кінця і зачіплюю, щоб воно мені, гідравліка його не тримала, бо в мене там не дуже тримає воно його. Отак. Отаким чином. Зараз вам ставлю відео, і на відео більш детально буде видно. Покажу, як на моєму бабайові під'єднана фреза. Виточений суцільний вал. Звідтам повністю. Тут стоїть подшипник, тут стоїть підшипник. А привід від зірочки прикручується на одному болтові і знизу на другому болтові. Зараз з тієї сторони видніше буде. <coughs> Отака тут система проста. Тут болт і знизу вушко. Що видно? Видно. Знизу вушко, другий болт. Зроблена така тринога і все. Навіска піднімає. І незалежно, що там є, там це одинаків завжди. Тільки падає вниз і вверх фреза.
Зірочка, напевно, змотовила. Перемичка між цими двома, щоб було. І фіксація, щоб не падало в разі чого. Така проста система тут. І ніяких не треба знімати кришок, нічого. Тут заглушено. З цієї сторони тільки приїжджаю на поле, насаджую ланцюг звітом і туди, і все. І він однаків завжди. І тільки опускаю вверх-вниз фрезу, і все. І все працює. Там 15 зубів, тут 40. 200 обертів виходить на хвилину. Немає можливості завести, показати, бо з гідравліки знятий, з гідронасоса знятий шків, бо на даний момент під'єднаний дровокол. О. А так все працює без ніяких там 4 болтики і все знято. Чіпляється назад навіска. От, клешнями тут і тут. Все чіпляється і працює трьохточка. Получилось тут. Таким чином полегшуємо собі роботу. І не приходиться його рвати, тільки легенько, легенько розкидати. Так розкидаємо своїм драконом гній.